На зв'язку магазин HUNTER, і це відео буде коротеньке про оновлену Diamondback D B п'ятнадцять, яка заїхала до нас в магазин. В новій версії цього карабіну вже можна спостерігати, що цівка є збільшеною до п'ятнадцяти дюймів, оснащена системою M-LOK, що дозволить безперешкодно кріпити необхідний для вас тюнінг і покращувати влучність вашого пострілу. Наступний важливий момент — це те, що рукоятка взведення в цієї зброї є тепер збільшеною, що дозволить швидко та комфортно здійснювати досилання патронів і, відповідно, стрільбу з цього карабіна. Ну і наступний момент — це те, що карабін тепер комплектується змінними пружинами ударно-спускового механізму, що робить ударно-спусковий механізм більш плавніший, і тому ваш постріл може бути більш контрольований та кращий. Тому, якщо ви розглядаєте арку в приємному бюджеті, але вже відразу в непоганій комплектації, варто звернути увагу на Diamondback D B п'ятнадцять. Якщо цікава пропозиція, заїжджайте до нас в HUNTER, купуйте. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.